Вітаю! Хочу зробити сьогодні для вас відео. Це буде діагностика ваших стосунків з людиною. Це не любовний розклад, не любов. Ви можете загадати сюди друзів, рідних, колег, не знаю, там, якогось спеціаліста, до якого ви звертаєтесь, може, це якийсь масажист чи лікар. Діагностика ваших стосунків з цією людиною. Як вона взагалі впливає, ця людина, на вас? Може, у вас є якісь підозри, що це типу енергетичний вампір, чи вас просто використовують. Я вам запропоную, давайте два варіанти. Два варіанти. Перший варіант, другий варіант. Це основна карта на діагностику і сигніфікація зараз. Щоб ви впізнали перший варіант, другий варіант. Обирайте свій варіант, перший, другий. Перший, другий. Буду ворожити на цій колоді. Дуже класно вона показує саме стосунки, діагностику стосунків, як на вас якась людина впливає, чи варто там їй довіряти, чи не варто. Ну, от чомусь саме людей дуже добре діагностує. На ворогів дуже класно на ній ворожити. Так, перший варіант, другий варіант. Добре. Я починаю. Перший варіант. Я починаю зі сигніфікації. Що це за людина? Тройка кубків. Кажіть мені, це чоловік чи це жінка? Хто чоловіка загадав, хто жінку? Я не можу сказати. Час. У цієї людини є залежності. Ви загадали сюди когось зі свого роду. Це хтось рідний. Не обов'язково рідний по крові, це може бути родич, але не кровний. І у цієї людини є залежності. Да? Я права? Може, колись були. Ну, покажіть мені, що це ще за людина, яка вона? Це жінка, да? Ви жінку загадали?
А ви знаєте, що на ній стоять непрогляди, її дуже важко подивитися. Можливо, вона займається якимись магічними практиками, чи до когось зверталася, на неї поставили непрогляд. Були якісь залежності, не обов'язково це можуть бути якісь алкогольні чи наркотичні, це могли бути залежності у співзалежних стосунках, могла жінка знаходитися або досі знаходиться. Це жінка, так. Да. Ну, королева жезлов жінка, але дуже важко її... В неї зараз якраз доля змінюється, вона щось змінює у цьому житті. Ну, якщо ви впізнали, то це ваш варіант. Як ця людина впливає на вас? Ой, вона вас трансформує. Просто страшний суд, трансформація. І це не добра трансформація для вас. Вона намагається вас як перемогти. Ви в конфлікті з нею? Якісь конфлікти? Чи що таке? Ви знаєте, що ця жінка, вона впливає на ваше особисте життя. Да, вона наче як вас закриває. Ну, я не бачу, щоб це було прям навмисно. І як вона на вас впливає? Як імператор, ви що, слухаєтеся її порад, її слухаєте? Ну, дивіться, якщо ви навіть не слухаєте її порад, то от ту інформацію, яку вона вам доносить, те, що вона вам говорить, те, що вона вам транслює, це впливає на ваше життя. Ось ця жінка, вона як керує на ваше особисте життя. Вона як керує вашим особистим життям, от якось так хочеться сказати, впливає на нього. Чи це добре, чи це погано? Ну, я рахую так, що кожна доросла людина, вона повинна бути сама керувати своїм життям. Ніхто не повинен на це впливати. Навіть якщо це, так, знаєте, на вас впливають, типу, вам тільки добра бажають. Ну, благими наміреннями вистелена дорога в ад, да? Тому тут, ну, це не є добре. Вона впливає на вас. Тут ви загадали жінку. Це жінка. Або якщо ви тут загадували чоловіка, то це у цього чоловіка чи дружина дуже-дуже впливова і прямо їм вертить, крутить, як може, або він дуже залежний від своєї матері. Ну тут все одно, тут, ну, бачу, що тут жінку загадали. Тут дивіться, Вона керує вашим життям, вона на нього впливає. От її настрої впливають на ваше особисте життя. Ну, що вам з цим робити, це вам вирішувати. Це вирішувати лише вам. Так, добре. Другий варіант. Сигніфікація людини, яку ви сюди загадали. Це жінка, 100% жінка, з якою у вас або конфлікти, або це ваша якась колишня, або ви з нею не спілкуєтеся, або це жінка, якщо спілкуєтеся, у неї дуже складний характер, вона така рішуча, холодна. А може це колега по роботі бути? Так, може бути. Ну, у вас з нею йде стабільний енергообмін. Вона вам, ви їй. Якщо ви вже давно з нею не спілкуєтеся, типу колишня подруга, чи може тут чоловіки загадали колишню, да, то тут все одно енергообмін цей чомусь він є. Да, не емоційно. У вас емоційна прив'язка до цієї жінки. Все одно вона на вас такий іде емоційний, але він неприємний, цей емоційний зв'язок. Як вона впливає на ваше життя? Ви в ілюзіях, в мороках, в ілюзіях. Ви не можете побачити через цю жінку, через оцей зв'язок з цією жінкою, ви не можете побачити реальну картину вашого життя, вашу реальність не можете побачити. Якщо у вас є проблеми з вашим офіційним чоловіком, ну з вашим чоловіком взагалі, от, то це через цей емоційний зв'язок із цією жінкою. Ну, як вона в цілому ще на вас впливає? Вона створює цей емоційний зв'язок з цією жінкою, він якби створює картину світу для вас. Оцей емоційний зв'язок, він і малює цю картину вашого світу. Чи ви її слухаєте, чи що, чи якось. Ну, як закон, знаєте, як пишеться закон. От чомусь мені хочеться сказати, що це емоційний зв'язок, тому що ви тут можете не спілкуватися з жінкою, а можете спілкуватися постійно. Якщо постійно спілкуєтеся, то вона дуже сильно має на вас вплив. Малює вам картину світу. Ви не можете побачити свою реальність. Це не значить, що вона якась погана. Це не обов'язково, що це може бути погана людина. Просто ви бачите світ її очима. Через ті окуляри, які вона вам одягла. Ось так хочеться сказати. Так не має бути.
Тут порада вийшла, вам треба розірвати цей зв'язок. От якщо по першому варіанту хочеться сказати, що самі вирішуєте, то тут вам потрібно цей емоційний зв'язок розірвати. Емоційну цю прив'язку розірвати. Ну, тут, власне кажучи, я все сказала. Добре. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я вам всім дякую за увагу. Якщо хтось хоче зі мною зв'язатися особисто, то, будь ласка, пишіть на пошту. Зі мною можна зв'язатися лише по імейлу. Імейл є в описі до кожного відео. Все, я вам всім дякую за увагу, бережіть себе.